Будь ласка, досить! Ти їбанувся! Припини казати такі речі!
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more!
Дійсно, а може, годі вже називати будь-яку гру, яка складніша за веселу ферму, соулзлайком. Душам таке не подобається. А з вами Рулет, і сьогодні я розповім вам про цьогорічний 2D hack and slash platformer Moonscars. Розробкою гри займалися всього три людини: два молдовани із Кишинева, це програміст Олександр Романчук та художник-аніматор Штефан Сімьонов, та українець Андрій Мороз, геймдизайнер та сценарист із Києва. З видавництвом гри допомогли Humble Games. До речі, гра мені попалася саме по місячній підписці Humble Bundle. Придбати Moonscars можна майже на всіх популярних платформах по доволі доступній ціні. Чи вартує цей готичний action-platformer з елементами метроідванії ваших грошей та часу, зробите висновок самі після перегляду мого відео, а я залюбки ознайомлюся з вашими думками у коментарях. Всім приємного перегляду, погнали, бандергеймери! На відміну від звичного темного фентезі, де присутнє або якесь древнє прокляття, або світове зло, сюжет Moonscars побудований навколо головної героїні, сірої або ж сивої Ірми. Вона глиненароджена первозданна воїтельниця, котра прагне відшукати свого творця та отримати від нього відповіді на запитання про своє походження та своє призначення. Історія більш персоналізована і менш масштабна. Усі події відбуваються буквально в рамках кількох локацій навколо готичного замку Апекс. А історію ігрового світу ми дізнаємося десь на фоні. Сюжет піднімає тему трансгуманізму, проблеми стосунків творця та його творінь, ставить питання, що таке свобода волі і що робить людину людиною. Уже у вступній заставці гравця знайомлять з богоподібним творцем Ірми, скульптором Зораном, який, по його словам, зазнав невдачі. Він створив загін первозданних воїтелів із глини та плоті, які приводяться в рух та життя за допомогою іхору. З древньогрецької міфології це кров богів. Наша головна героїня прокидається під чийсь поклик посеред побоїща. Схоже, що більша частина її загону розбита, а іхор висушений. Містичний місяць осяює поле бою та околиці замку Апекс, надаючи Ірмі сил. Сама ж вона майже нічого не пам'ятає та не розуміє. Її єдина мета – знайти скульптора. До самого кінця більшість відповідей на запитання залишатимуться заплутаними та неоднозначними. Оповідання навмисно зберігатиме свою розпливчатість. А все це задля того, аби гравець проникся та зацікавився персональною історією Ірми та перейняв її переживання на себе. На жаль, подача сюжету трішки хромає. По-перше, персонажі спілкуються занадто складною та витонченою мовою, що не завжди підходить під їх характер.
По-друге, їх емоції ніяк не візуалізуються, наприклад, хоча б якимись сплеш-артами, я вже не кажу про озвучення. А весь додатковий лор, який гравець черпає з осколків спогадів, подається нецікаво та сухо. Звісно, чималу роль відіграла відсутність української локалізації чи хоча б якоїсь іншої слов'янської мови. Сценарій одразу писався англійською. Це дивно, адже всі три члена команди розробників слов'яни, а більшість персонажів мають слов'янські імена, наприклад, Аделінка, Зоран, Ірма, Ярема, Ядвига і так далі. Серед усіх шести доступних мов натомість є китайська та японська. Не думаю, що в Азії Moonscars прийняли тепліше, ніж у Східній Європі. Проте розробники пообіцяли додати українську локалізацію в майбутніх патчах. І я їм вірю. Адже попередні свої обіцянки вони стримали. Наприклад, повністю переробили нечитабельну жахливу карту і перелопатили баланс магії, про яку трішечки згодом. За все восьмигодинне проходження Moonscars не дасть гравцю розслабитись ні на секунду. Кожен ворог може з легкістю вбити неуважного чи повільного гравця, кожна локація повна пасток. Вже через перші кілька секунд після пробудження Ірми воїтельниця стає учасницею бойового фестивалю меча, глиняних монстрів та смертельних засідок. Перші супротивники Ірми – це незграбні солдати, готові прийняти свою криваву долю, але навіть вони можуть з кількох ударів здолати Ірму. Її запас здоров'я доволі обмежений. Збільшити його можна, лише знайшовши добре заховані перманентні покращення. Завдяки обмеженому здоров'ю Ірми майже будь-який ворог у грі може виявитись смертельним. Окрім того, якщо часто помирати, над Ірмою нависне голод червоного місяця, що збільшить кількість ворогів та їх пошкодження. Під цим дебафом будь-яка атака боса віднімає половину здоров'я Ірми. Натомість збільшуватиметься винагорода, наприклад, накопичення місцевої валюти, кісної муки. Втамувати голод місяця можна, зробивши піднесення у вигляді залози. Ще один вид валюти, але дуже обмежений та рідкісний. Ця механіка є своєрідним вибором складності у грі, але пожертвування досить рідкісного предмета, який також використовується для отримання додаткової спеціальної зброї, не є справедливою платою за обмеження неадекватного нагромадження монстрів та скажених пошкоджень. Однак у Ірми є кілька власних потужних інструментів для спрощення битв. Головний з них – це парирування. Усіх ворогів і навіть босів можна і треба парирувати. Якщо бій іде один на один, то гра перетворюється у тактичний поєдинок. Вікна для контратаки адекватні, тому не треба володіти реакцією мангуста. Окрім того, парирування наносять утричі більші пошкодження, а якщо пощастить із критичною атакою, то й у всі 5 разів більші. Деяких ворогів парирування вибиває із рівноваги, що дає змогу підлікуватися чи поміняти свою позицію. І головне, парирування не витрачає ніяких ресурсів, а навпаки відновлює частину іхору. На фоні цього інструменту магія, а тим більше звичайні атаки, виглядають дуже невигідно та незбалансовано. Вороги дуже товсті, магія дуже прожерлива, звичайні атаки занадто слабкі. До речі, нанесення простих ударів також відновлює смужку іхору.
Цей ресурс можна використовувати для застосування заклинань або для зцілення. Moonscars швидко привчає гравця балансувати між нападом та захистом, планувати кожен свій крок, розумно витрачати обмежені ресурси та оцінювати, наскільки ризик буде виправданим. Добре відпрацьовані бойові механіки Moonscars дають кожній бійці відчуття брутальності та динамічності, незалежно від того, як часто ви будете використовувати ці механіки. У боївці Moonscars частково присутня відміна анімації, як у популярних слешерах чи у тій же серії Souls. Тобто гравець має змогу відмінити ще незавершену анімацію удару стрибком або дешем. Це додає більшої чутливості керування над своїм персонажем та збільшує динаміку бою. Відсутність шкали витривалості також пришвидшує темп гри. На деші, стрибки та удари не треба жодних ресурсів, тому ухиляння від удару в останню секунду та красива контратака у відповідь завжди радують око. Крім того, можна своїх ворогів відштовхувати на смертоносні шипи чи інші небезпечні пастки, що урізноманітнює бої. А в деяких місцях можна викликати глиняну оболонку собі на підмогу. За вбивство ворогів ми отримаємо кісну муку, основну валюту можна витратити на вивчення та покращення магії, придбання одноразових та багаторазових амулетів та на баф біля дзеркала чекпойнта, котрий дає 5% шанс випадання залоз. З валютою абсолютно ніяких проблем у мене не виникало, адже повністю покращувати всю магію немає ні бажання, ні потреби. Але є лише дві ситуації, при яких застосування магії є необхідним. Це стіни, котрі розбиваються лише певним видом чаклунств, та вороги, які отримують пошкодження виключно від магічних атак. У звичайних бійках магія невигідна. Крім того, із 13 заклинань я регулярно використовував лише 3-4. Покращувати заклинання також не завжди вигідно, адже іноді вам потрібен лише сам ефект від заклинання, а не збільшені пошкодження. До того ж, розробник явно боїться чисел. Ви ніколи не будете знати, скільки пошкоджень наносить заклинання, поки ви його не вивчите та не випробуєте його. Ви не знатимете, скільки іхору воно жере і що змінюється, коли ви прокачаєте заклинання далі. Іноді третій рівень прокачки заклинання настільки безглуздий, що ви буквально зможете використати заклинання лише один раз за всю шкалу іхору, а пошкодження будуть такі собі. Амулети також погано збалансовані. У постійному використанні у мене було два амулети: на шанс критичного удару та на пошкодження від критичного удару. Третій слот був опціональним. Частіше за все я брав відьомський амулет, а цей вид амулетів можна використовувати лише один, який збільшує витрати іхору та пошкодження від заклинань. У зв'язці з бафом на швидкість накопичення іхору цей амулет доволі вигідний. Звісно, є непогані одноразові амулети, котрі зникають після смерті, але їх варто брати лише тоді, коли ви впевнені в своїх силах. Ще одним хорошим інструментом є додаткова зброя. Вона дуже урізноманітнює геймплей та буває дійсно корисною. Отримати додаткову зброю можна, перемігши свого допельгангера після відкриття нового чекпойнту. Справа в тому, що коли Ірма дістається до чорного дзеркала, вона перероджується в майстерні скульптора, а її попередня копія лишається біля дзеркала. Цей трюк є частиною сюжету, тому не буду вам сильно спойлерити. Отож, перемігши свою попередницю, нам випадковим чином пропонується на вибір один із трьох варіантів зброї зі своїми особливостями та іноді навіть бафами. Знову ж таки, чим відрізняється друга та третя версія зброї, наприклад, ніде не написано у цифрах. Окрім того, поміняти свою додаткову зброю можна, обмінявши залози біля дзеркала. За ті ж залози можна придбати бафи, один на вибір також. У Moonscars є малесенький елемент роуглайту. За одне життя можна набити собі 5 рівнів, які анулюються після смерті. На кожному рівні дається на вибір один із трьох випадкових бафів. Моїми улюбленцями були збільшення шансу крита і збільшення сили зцілення. Основна зброя лише одна, а покращити пошкодження можна таким же чином, як і максимальний запас здоров'я та іхору, знайшовши відповідний глиняний фрагмент. Як я вже відмічав, ігровий світ Moonscars невеличкий, всього 5 локацій, бектрекінгу майже немає. Проте допитливим гравцям все одно буде що пошукати. Для отримання всього контенту та прочитання усіх діалогів гру необхідно пройти двічі. Це займе близько 15-18 годин у сумі, якщо ви не будете засиджуватись на одному й тому ж босі по півдня. До речі, босів хоч і дуже мало, та вони дійсно дають просратися. Їхні мувсети цікаві, оформлення запам'ятовується. Це не просто ходячі глиняні мішки зі здоров'ям. До того ж, кожен бос має свою сюжетну роль та унікальний лор, але хотілося б їх трішечки більше. Єдиний мінус у босів – сильний стрибок складності під червоним місяцем. Без хоча б двох рівнів та хороших амулетів Ірма буде відлітати в перші ж секунди бою. Щодо рядових ворогів, то схожі проблеми. Їх різноманіття доволі бідненьке, а під червоним місяцем вони дуже дратують. Але, хвала розробникам, у Moonscars немає контактних пошкоджень від ворогів, як у старих platformer. При проходженні гри дратує один і той же підлий прийом розробника. Кілька десятків разів Ірма буде потрапляти в засідку. Маленька кімната буде зачинятися з обох сторін, а на неї будуть кидати по кілька небезпечних ворогів за раз. Це дуже вибільшує своїм частим повторенням. Ну і в більшості випадків, коли Ірма падає вниз, в невідому частину локації, на землі будуть підступно чекати на нас шипи. Такі моменти частенько відбивають бажання лишній раз перепроходити локацію. Ірма доволі мобільна, і це й не дивно. Гра динамічна та ставить основний акцент на боївку. Платформінгу тут значно менше, ніж ті же перехвалені Blasphemous, і він тут значно приємніший. Ірма одразу має змогу відскакувати від стін, робить деш у повітрі та завжди слухняно хапається за виступи. Анімації приємні та плавні, спостерігати за битвами чи звичайним переміщенням по платформінгу однаково приємно.
Аніматори, знімаю свого ковбойського капелюха перед тобою. Серед додаткових здібностей, котрі відкриваються по сюжету, є лише один супердеш. От з ним є певні проблеми. Його дуже незручно використовувати і керувати Ірмою в польоті. Чому не можна було просто зробити так, щоб ти один раз зажав кнопку деша і полетів, керуючи стіком? Навіщо було ускладнювати керування трьома лишніми кнопками? Ну то таке, можна звикнути. Звісно, є ще одна здібність для здолання перешкод – здатність відкривати стіни із плоті. Але то щось таке примітивне, нецікаве, що навіть не варто згадувати. У Moonscars доволі комфортне дослідження локацій, адже швидке переміщення між дзеркалами доступно одразу. Вам не треба бігати по 100 разів через одні й ті ж коридори з одноманітними ворогами. А висока мобільність Ірми та, після останнього патчу, приємна функціональна карта не дадуть вам задушитися від бектрекінгу. До того ж, Ірма може телепортуватися до дзеркала із будь-якої точки. Та, на жаль, локації практично прямолінійні і ніяких хитрих переплетень немає. Ледь не забув, чому ж цю гру називають 2D Souls-like? Навряд чи тільки через складність та похмурість, а справа в тому, що тут та ж сама механіка смертей та відроджень, яку зараз тикають майже в кожну гру, у якій є хоча б якісь елементи метроїдванії. Це вже всім знайомо. Смерть із втратою валюти та відродженням ворогів, потім персонаж воскрешає на точці відновлення, та у нього є лише один шанс повернути втрачену валюту. Ну, ви знаєте. Важко сказати, наскільки ця механіка доречна саме в цій грі, але особисто мене вона принаймні не дратувала, як це було у Blasphemous. А що точно було доречним рішенням у Moonscars, це стилістика. Похмурий, майже монохромний та не надто деталізований pixel art ніби імітує картини, написані фарбами. Воно й не дивно, адже художник надихався творчістю голландських митців, котрі зображали гнітющий східноєвропейський середньовічний світ у своїх роботах. Саме візуальний дизайн підкупив багатьох гравців після виходу найперших трейлерів. Стилістика гри витримана від початкової заставки до фінальних титрів. Музика також підібрана вдало, хоча її різноманіття сильно мене розчарувало. Художник та аніматор постарався на славу. Гра дійсно радує око перші 2 години, бо потім через цю сірість та самоповтори може сформуватися враження, ніби вся гра – це одна й та ж сама велика локація. Та це аж ніяк не знецінює pixel art та стиль гри. Майстерна розстановка акцентів на світлі та тінях, високий контраст та дивовижні краєвиди на фоні не дадуть уважному гравцю загубитися та заблукати між локацій. Боси та ключові персонажі намальовані з душею. Навіть при мінімальній деталізації відчувається їх характер та особливості, а таке рідко кому вдається. Єдина претензія: хотілося б, щоб при діалогах вспливали сплеш-арти персонажів, які б могли показати їх емоції, як це було, наприклад, у Hades чи Death Gambit, чи у тих же візуальних новелах. Бо через відсутність озвучки незрозуміло, з якою інтонацією треба вчитуватись в англомовний текст і як прикладати його в себе в голові. Повертаючись до моєї тези про одноманітність в дизайні локацій, моя основна претензія не до самих локацій і не до стилю, а до їх наповнення. Хотілося б більше чудернацьких глиняних створінь, більше елементів інтер'єру, більше унікальних клаптиків локацій, а то все якось дійсно може змішатися в одну велику сіру кашу, якщо не придивлятися. Що ж, про основні аспекти гри я вам розповів. Давайте підведемо підсумки. Почнемо із того, що мені сподобалось. Цікавий лор, дивовижний pixel art, динамічна бойова система, приємний платформінг, зручна навігація та переміщення по локаціям, боси і бої з ними. Ну, а тепер пройдемося по мінусам. Мені не сподобалось мале різноманіття ворогів, локацій, амулетів, бафів і геть незбалансована магія. Не до кінця пророблена механіка з червоним місяцем, яка теж не є збалансованою. Нудна та млява подача сюжету, персонажі не чіпляють, окрім Ірми і, можливо, Італак. Майже відсутні унікальні ігрові ситуації, самоповтори, відсутність української локалізації. А тепер повернемося до запитання із початку відео, чи вартує Moonscars ваших грошей та часу? Мені, як людині, котра пройшла багато метроїдваній та соулслайків, Moonscars принесла більше негативних вражень, ніж позитивних. Але це тому, що я від неї не того чекав, чого слід було очікувати. І це все через так званих ігрових журналістів, які самі не розуміли, про що писали у своїх статтях напередодні виходу гри, а демоверсія в Стімі не давала правдивних та повних вражень. Moonscars не є повноцінною метроїдванією, а тим більше соулслайком. І я можу точно сказати, що Moonscars варто спробувати, хто хоче хороший динамічний action platformer. Особисто я пройшов Moonscars двічі, адже за одне проходження усього контенту не побачити. З оглядом на її коротку тривалість, свого часу вона вартує, але не вартує витрачених на неї нервів. Щодо ціни, вирішуйте самі. На вашому місці я б дочекався виходу ще кількох патчів і, найголовніше, української локалізації. А поки пишіть у коментарях, які у вас склалися враження про цю гру та що ви думаєте з приводу відсутності хоча б однієї слов'янської мови у грі від слов'янських розробників. А у мене все, бандергеймери. Дякую всім за перегляд. Буду також дуже вдячний за вподобаєчки та поширення мого контенту серед ваших друзів. Слава Україні та бувайте здорові!